Привіт, народ! Отже, як і обіцяв, тридцять першого числа ми розігруємо нашу шестерню. Ще, до речі, по шестерні покажу вам. Юра Слиш зробив для неї отаку от підставочку з дерева, то вона в комплекті піде. Отже, <clears throat> увага на екран, як то кажуть. Загальної кількості було прислано нам дві тисячі шістсот десять заявок. От візьмемо, обновимо сторінку. дві тисячі шістсот десять заявок. Gmail е, робить нумерацію від одного до п'ятдесяти на кожній сторінці, і номер один присвоює найстарі, найпершому листу, най, тобто останньому листу. Тобто, хто підправив лист самий перший, це буде, він буде мати номер відповідно дві тисячі шістсот десять. Така нумерація на e-mail. От. Ну, в принципі, при випадковому виборі числа ця різниці абсолютно ніякої не має, немає, тому що це є всіх шанси абсолютно рівні. дві тисячі шістсот десять. Відкриваємо сайт от Randstuff. Ще раз обновимо його. От. Ну, випадково генерує число шістдесят шість, <clears throat> але ми задамо діапазон від одиниці до дві тисячі шістсот десять. Ну, що, нажимаємо кнопку «Згенерувати». У мене рука легка. <laughs> Поїхали. І раз. триста п'ятдесят дев'ять. триста п'ятдесят дев'ять. Так, шукаємо. Гортаємо, гортаємо. Від триста п'ятдесят один на даній сторінці до чотириста. триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят два, триста п'ятдесят три, триста п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят шість, триста п'ятдесят сім, триста п'ятдесят вісім, триста п'ятдесят дев'ять. Леонід, ще раз. Тут у нас перший триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят два, триста п'ятдесят три, триста п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят шість, триста п'ятдесят сім, триста п'ятдесят вісім, триста п'ятдесят дев'ять. Леонид, заявка на участие в конкурсе. Добрый день, меня зовут Леонид, я увлекаюсь техникой, мне нравится ваш канал на ютубе. Вот решил поучаствовать в розыгрыше шестерни. Восстановление станка, конечно же, поступок достойный признания и уважения. Успехов вам, радуйте новым миром, с нов-, с нов-, наступающим Новым годом. На жаль, Леонід не залишив ніяких своїх контактів, тому ми йому відписуємо. Відписуємо. Вітаю.
Дайте контакт на відправку. І відправляємо. Є. Вітаємо пана Леоніда з перемогою. Поїде до нього оця шестерня. Не знаю, з якої він країни, це абсолютно не, не має ніякого значення. Всім дякую за увагу. Доброго вечора, шановні парафіяни. В останні хвилини цього року хотів би сказати для вас кілька слів. Минає дві тисячі шістнадцятий рік. Рік був непростий, рік був насичений, активний. Я дуже радий, що ви стали свідками багатьох подій, які відбулися в моїй майстерні. Багато чого вдалося купити, багато чого вдалося зробити, багато проєктів вдалося реалізувати, закрити. Кілька проєктів перейшли плавно в наступний рік. Не обійшлося і без пригод, не обійшлося і без гумору, але завжди було цікаво. Я дуже хочу, аби дві тисячі сімнадцятий рік був не менш активним, не менш сприятливим і не менш цікавим, ніж попередній. Я дуже радий, що з дня в день наша спільнота росте і з'являється все більше людей тих, кому цікаво. Оскільки канал носить в собі мотиваційний характер, то я хотів би сказати кілька слів. Пам'ятайте, всередині вас живе сила. Та сама сила, яка захистить вас від будь-якої біди. Та сама сила, яка поможе вам здолати будь-які труднощі і допоможе вам здійснити всі ваші мрії. Потрібно тільки пам'ятати про неї, тренувати її з дня в день. То є сила волі, то є сила духу, то є сила намірів, сила віри і сила любові. Нехай та сила буде для вас таким незгасаючим маяком, який буде вам освіщати ваш шлях до поставлення ваших цілей. Не витрачайте цю силу даром. Пам'ятайте про неї і реалізовуйте. З Новим роком вас, шановні парафіяни!